Друзі, бачили у Фейсбуці черговий допис, що рашисти на окупованих територіях планують чергову хвилю мобілізації, пише телеграм-канал «Інформнапалм». Хоча така мобілізація з примусовим відправленням на фронт всього чоловічого населення Донбасу, що проводиться неодноразово і, наприклад, 21 лютого 2022 року, так що за 3 дні до повномасштабної війни ми писали, що рашисти ходять по будинках і збирають чоловіків 18-55 років, щоб відправити їх в першій лаві на штурм позицій українських сил. Тобто нічого нового не відбувається. Якщо у 2022 році не встигли від'їхати в окупаційні якісь родини з підлітками 16-17 років, то зараз їх вже мобілізують на м'ясні штурми. Таким чином рашисти проводять геноцид населення сходу України, але з тих чи інших причин залишилося в окупації. Далеко не всі з цих людей кликали руський мір, але пасивна позиція замирення на місці є поганою тактикою виживання. У той же час в Донецьку ситуація вийшла з-під контролю російської окупаційної адміністрації. Після численних невдоволень серед місцевого населення було оголошено ініціативу провести референдум, де центральним питанням стало відверте: «Ми більше не хочемо Росії». Вулиці міста заповнили людьми, які знімали російські прапори з адміністративних будівель і замінювали їх українськими символами. Атмосфера була напруженою, але рішучою. Жителі Донбасу виявили своє прагнення повернутися до України та позбутися відчуття безнадійності, яке роками створювала окупаційна влада, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Москва відреагувала швидко, відправивши до міста підрозділи ОМОНу для придушення протестів. Проте прибулі силовики зіштовхнулися з не поодинокими мітингами, а з масовим спротивом. Люди відмовлялися підкорятися, виганяли представників окупаційних структур і блокували адміністративні установи, де розташовувалися штаби колаборантів. Для російських силовиків стало очевидно, контроль над містом втрачено, населення більше не сприймає присутність Кремля як легітимну чи бажано. До цього моменту гуманітарна ситуація у Донецьку була критичною. Місто залишилося без належного водопостачання і світло зникло щодня, а запаси пального практично вичерпалися. Вулиці були завалені сміттям, яке місяцями не вивозилося, що призвело до поширення антисанітарії та хвороб. Лікарні перевантаження, лікарів катастрофічно бракувало. Люди почали усвідомлювати, що усі ці роки під російським контролем лише погіршувалося їхнє життя. Символічним стало порівняння з 2014 роком. Тоді значна частина місцевих жителів сподівалася не покращення, підтримуючи ідею російського світу, і проте реальність виявилася іншою. Війна, розруха, втрата економіки, гуманітарна катастрофа, повна залежність від чужої волі. Тепер декілька більше донеччан визнають, яку страшну помилку вони зробили, дозволивши зовнішнім силам використовувати їх у власних інтересах. Це розуміння і стало каталізатором зовнішнього вибуху протестної активності. Українські сили Скориставшись моментом, забезпечили інформаційну підтримку і, демонструючи готовність повернутися регіоном до правового поля, у місті почали працювати ініціативні групи, які закликали до самоорганізації, допомоги розподілі продуктів і забезпеченні базових потреб. Головним принципом залишалося уникнення жертв серед цивільного населення. Російські силові структури, попри спроби втрутитися, не могли повністю придушити невдоволених. А ось що говорять місцеві жителі про це все. Не
В Донецке в целом все ок, воду сделают, это явление временное. Ну, по воде мы уже 100-500 раз обсуждали, это явление навсегда, воды там просто больше не будет, ребята. Точно так же, как в Мариуполе, не надо. Ну, это, знаете, як ото казати, наша влада ніколи не буде не красти, знаєте, оце. Ну, ми ж в это верим, ну, ми ж хотим в это верить. Конечно, от так і в Донецьку вода скоро буде, скоро її зроблять, оце з одної області, знаєте. Можна, конечно, в це вірити, но ви ж понимаете, що це фентезі, ну, <laughs> що це якась фантастика, друзі. Во-первых, а в целом все ок. Вот я так наблюдаю за этими всякими ихними блогерами, ихними, <laughs> их блогерами, шмогерами, вот этими королевнами, сириусами. Короче, какой я вывод сделала? Во всей республике ДНР, молодой и процветающей, в частности в Донецке, живут хорошо военные. Военные, естественно, те, которые, ну, работа у них такая, да, вы поняли. Вот эти батальоны Востоки, всякие вот это бла-бла-бла, ну, естественно, те, которые там войска РФ, которые находятся, они же там тоже как чи командировочные, чи бог его знает, на зарплатах, зарплаты у них хорошие, естественно. Вот. И они там, естественно, живут хорошо. Местные там живут хорошо те, кто обслуживает этих военных. То есть королевна, оця Андреевская ДНР, вот она живет хорошо, да, она может себе позволить, например, пойти в Донецк-Сити и накупить мешок каких-то платьев турецких, красивых, модных, хороводных. Я уверена, что у нее дома есть вода. Иногда она даже ездит на какой-то машине. Правда, не показывает на какой. Но я думаю, там машина не очень, поэтому и не показывает. Если бы там была нормальная тачка, она бы уже понтовалась бы страшно ней. Видать, ей кто-то дает свою. Какие-то мужики дают ей покататься в своей тачке, но она ними не светит. Вот. Сириус хорошо живет. В одном из роликов видела его квартиру, так он чуть-чуть показал. Ну, такой ремонт Скажем так, морально устаревший, но физически новый и, в принципе, в нормальном состоянии. Я уверена, что у него тоже вода есть. Естественно, Пушилины, Шмушилины и все военные, но они не сидят без воды, ребята. У них там все есть, все прекрасно, они могут себе позволить там мотнуться на шопинг и в Ростов, в торговые центры, и пошопиться, и пожить красиво, и рестораны, и все остальные. А мирные живут просто на дне.
Из 11 сейчас работают две скважины. Одна работает на завод, который выпускает питьевую воду и которого напрямую связывают с первыми лицами Донецкой Народной Республики. Воду Донецк будет покупать теперь очень и очень долго. И сегодняшние власти, которые владеют, в общем-то, этими всеми шестью заводами до очистки и так далее, будут получать, в общем-то, с нас деньги. То есть эти люди лучше всех нас знали, что, в общем-то, воды питьевой в Донбассе уже, наверное, не будет, и поэтому, в общем-то, подсуетились. Первое, что из бизнеса, в общем-то, в Донецке возникло вот при присоединении к Российской Федерации раньше, это продажа питьевой воды.
Люди на оккупированных территориях потихоньку начинают приходить в себя, конечно. Сначала был такой энтузиазм, мы молодая республика, у нас тут все будет классно, мы тут сейчас все порулим, у нас тут будущее, а в Украине будущего нету. Это, в частности, так мне рассказывали мои подружки, которые остались в Донецке в оккупации, они очень так яростно поддерживали оккупацию, там ходили на эти все выборы, то есть и они мне рассказывали, что вот в нашей там загнивающей Украине нету никакого будущего, и что я очень зря выбрала Украину, что я очень зря поехала в Киев, я не осталась там, ну, в Донецке, в этой оккупации, потому что у них молодая республика, очень классно, а я как бы очень глупая, потому что выбрала ну, свою страну, гражданином которой я являюсь. То есть у меня гражданство України, у мене національність українка, у мене батьки українці, ну, схера ли я буду жити з росіянами, я, ну, не догоняю, если честно, если я не представляю русским. Где я русский и где я, это, то есть абсолютно две разных нации, поэтому я, в принципе, поэтому-то и в Украине, да. Так вот, сейчас, после там 11 лет оккупации, вот там в Донецке такие проблемы с водой. В любом случае, там все идет на спад, ребята, ну нету там никакого развития, ну нету там ни работы. Ну, смотрите, это ж не какие-то там секреты, да, что Донецк при Украине процветал, и какой он был, и какой он стал сейчас. Ну, я просто не понимаю, какие вам нужны еще аргументы. То же самое будет происходить и с Мариуполем, ребята, то же самое.
Будет только стагнация, будет только спад из городов-миллионников, да, таких крутых городов, процветающих. Эта территория просто превратится в какие-то вот ПГТ, села, колхозы, деревни, и ничего там не будет, ребят. Как бы это ни прискорбно не звучало, Путину нужны только территории, люди ему не нужны. Если бы ему нужны были люди, он бы людьми бы занимался, да, то есть там бы было бы развитие и работа, минимум вода. Ну, давайте так, минимум вода. Я думаю, водопровод проложить бы они смогли. Да, я вот смотрела Пушилина с этим каким-то там, я не знаю, репортером, их последнее видео, да, там Пушилина. Ну, правильно, в Москве проложили сколько-то там километров метро, то есть Москва развивается, Москва как город процветает, а зато в Донецке водопровод не могли проложить. Ну, это ж показатель, понимаете, это показатель. Поэтому, а наши люди, там те, которые вот остались на оккупированных территориях, у них промыты мозги, они там бедные, ну, они бедные, несчастные, но это их ответственность, ребята, это их ответственность. Те люди, которые вот там за Россию живут без воды, я вообще, ну, честно, вот комментатор пишет, спроси, типа, у тех, кто остался там в Луганске, в Донецке, любят ли они Украину. Зачем мне спрашивать? Это люди нищие и физически, и материально, и морально. Зачем с ними разговаривать? Ну, ребята, ни один адекватный человек, нормальный, здравомыслящий, не будет жить в условиях без воды. Ну, никто не будет жить в условиях без воды. Вы что, смеетесь? Уже, блин, нормальные люди все побросали, попереезжали, все заново начали, и квартиры попокупали, и бизнес поначинали, и все, блин, крутятся. Но жить с коллаборантами, оккупантами еще и в таких жестких условиях, ну, это я не знаю, ну, друзья. Давайте брать на себя ответственность. Любят Украину, не, ну не любите, я не знаю, живите без воды, без канализации, не любите дальше. Глупство какое-то, честно.
Телеграм-канали пишуть, що місцева жителька Покровська, які залишилися, продовжують здавати наших бійців, частина яких залишилися прикривати відхід основних сил. Крім того, прямо указують на позиції та заводять окупантів туди, де були наші хлопці, де їх годували та допомагали. Наші війська обіцяють, що розберуться зі всіма зрадниками, втім виконувати злочинні накази не будуть. У третій ОШБР закликали готувати до оборони Дніпропетровської області зараз. Там розкритикували підхід, коли оборону будуть на швидкоруч будувати вже під час відступу. Про це пише екс-командир Азову, а нині заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін. Так, Максим Жорін зазначає, що ми не маємо постійно рухатися від міста до міста. Паралельно з ним на швидкоруч готуючи і ці міста до оборони, все це потрібно планувати, набудувати міцну лінію оборони завчасно, а не чекати, поки лінія фронту дорухається до чергового населеного пункту, вказав він. Майор додав, що враховуючи ситуацію з Селидовим та Покровськом Дніпропетровщину треба готувати уже. Жорін зазначив, що цей процес потрібно контролювати. Зазначимо, що раніше Максим Жорін розповідав про важливість міста Покровська. За його словами, взяття Покровська дає ворогу великі переваги на фронті. Зокрема, Росія може намагатися просуватися далі в Донецькій області або ж намагатися йти на південь або на Дніпропетровську область. Ба більше, окупація Покровська означає проблеми з логістикою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.